Вітаю! Розглянемо книгу Стівена Хейса та Спенсера Сміта «Вивільни свій розум і почни жити. Нова терапія прийняття та відповідальності. Вступ. Чому ми застаріли? Люди часто намагаються уникати болю, неприємних емоцій і тривожних думок. Проблема в тому, що чим більше ми боремося з власними переживаннями, тим сильнішими вони стають. Це створює замкнуте коло, уникнення, ще більше страждання, нові спроби уникати. Книга пропонує альтернативний шлях – не тікати від своїх думок та емоцій, а навчитися приймати їх і жити повним життям. Про що ця книга? Автори представляють методику ей сі ті – Expansive and Community Therapy – терапію прийняття і відповідності. Її мета – навчити людину жити тут і зараз, приймаючи неминучі труднощі, водночас рухатися до власних цінностей. Це практичний посібник із вправами, які допомагають перестати ототожнювати себе з болючими думками, навчитися бачити себе збоку, позиція спостерігача, діяти відповідно до своїх глибинних цінностей, а не страхів. Про авторів. Стівен Хейс – відомий американський психолог, професор, один із засновників ей сі ті. Його робота вплинула на розвиток сучасної когнітивно-поведінкової терапії. Спенсер Сміт – практикуючий психотерапевт і співавтор книги, який допоміг адаптуватися ідеї ей сі ті для широкого кола читачів. Разом вони створили книгу, яка є не лише теоретичною, а й максимально практичною, із вправами, метафорами та завданнями для щоденного життя. Частина перша. Як ми потрапили у цю пастку? Перше. Людський розум – чудовий дар і небезпечна пастка. Розум – це наш головний інструмент виживання. Він дозволяє аналізувати минуле, планувати майбутнє, вчитися на помилках. Але той самий дар обертається пасткою. Ми занадто часто застрягаємо у власних думках, ототожнюємо себе з негативними переконаннями «я невдаха, я слабкий». Дозволяємо минулим спогадам або страхам майбутнього керувати теперішнім. Автори показують, що думки – це лише слова й образи, а не абсолютна істина. Друге – витрати та уникнення. Більшість людей намагаються уникати болю, тривоги й неприйняття відчуттів. Це дає короткочасне полегшення, але в довгостроковій перспективі обмежує можливості, заважає жити повноцінним життям.
може призвести до залежностей, депресії чи руйнування стосунків. Автори пояснюють, що справжня свобода починається тоді, коли ми перестаємо бігти від власних переживань і приймаємо їх як частину людського досвіду. Третє. Третя хвиля. У психології є кілька хвиль розвитку. Перша хвиля – біхевіоризм, поведінкова терапія, акцент на зміні поведінки. Друга хвиля – когнітивно-поведінкова терапія, зміна деструктивних думок. Третя хвиля – терапії прийняття та усвідомленості, до неї належить ей сі ті. На відміну від попередніх підходів, ей сі ті не бореться з негативними думками, а вчить приймати їх без оцінки, жити відповідно до власних цінностей, діяти навіть коли є страх або біль. Таким чином, у першій частині книги автори пояснюють, чому ми застрягаємо у власному розумі і як боротьба з негативними емоціями лише посилює проблему. Частина друга. Вихід із пастки. Четверте. Вибір шляху. Ключова ідея. Ми завжди маємо вибір – жити в пастці чи уникненні, чи рухатися до повноцінного життя. Шлях прийняття означає дозволити собі відчувати біль, не намагаючись його стерти. Розуміти, що емоції – це тимчасові хвилі, а не перешкоди. Навчитися діяти, навіть якщо всередині страх, сумнів чи тривога. Автори порівнюють цей вибір із дорогою. Одна веде до обмежень і боротьби з самим собою, інша – до свободи та автентичності. П'яте. Якість життя як компас. Наше життя має сенс тоді, коли ми живемо відповідно до цінностей, а не під диктат думок чи страхів. Цінності – це компас, який показує напрям, навіть коли шлях важкий. Приклади цінностей – любов, свобода, розвиток, сім'я, творчість, співчуття. Автори наголошують, щастя не приходить від уникнення болю, воно народжується тоді, коли ми робимо те, що справді важливо, навіть якщо це пов'язане з ризиком чи труднощами. Шосте. Чиїм життям ви живете? Багато людей проживають життя, керуючись очікуваннями батьків, суспільства чи внутрішнього критика. Книга закликає поставити собі запитання, яким я хочу бути, яким я хочу бачити своє життя.
Чи живу я своїми мріями, чи чужими? Коли ми орієнтуємося на чужі правила, з'являються внутрішні конфлікти, відчуття пустоти. Прийняття власних цінностей дає змогу стати автором своєї історії, а не статистом у чужій. Сьоме. Ворота прийняття. Прийняття – це ворота до свободи. Ми не можемо позбутися болю чи тривоги повністю, але можемо навчитися бути з ними. Прийняття означає перестати боротися з неприємними відчуттями, дозволити їм бути поряд, не даючи зупинити наш рух. Бачити, що емоції не визначають нашу особистість. Це як тримати двері відчиненими. Біль може входити й виходити, але він уже не контролює нас. Восьме. Необхідність відкритися. Закритість і уникнення роблять життя вузьким і обмеженим. Відкритість означає готовність переживати повний спектр емоцій, і приємних, і болючих. Автори пояснюють, що свобода не є в тому, щоб уникати болю, а в тому, щоб мати вибір жити попри нього. Відкритість дозволяє створювати справжні стосунки, йти за мріями, навіть якщо це ризиковано, перестати жити неповноцінним половинним життям. Дев'яте. Контейнер для болю. Біль не зникає, але ми можемо створити для нього контейнер, простір усвідомленості, де він не руйнує нас. У практиці ей сі ті цим контейнером є усвідомленість. Усвідомленість допомагає бачити емоції як явища, що приходять і йдуть, розширювати внутрішній простір, у якому є місце і для радості, і для болю. Не дозволяти стражданню керувати нашими діями. Чим більший контейнер приймати й спостерігати, тим менший вплив має біль. Частина третя. Життя по-новому. Десяте. Мова й розум. Зменшення влади думок. Наш розум створює історії переконання, які часто сприймаються як абсолютна правда. ей сі ті пропонує техніки когнітивної дифузії, відокремлення себе від власних думок. Приклади. Повторювати нав'язливу думку вголос багато разів, доки вона втратить сенс. Дивитися на думку як на хмаринку, що пропливає.
Замінювати «я мушу» на «у мене є думка, що я мушу». Суть думки не є команди, вони лише слова й образи, які ми можемо спостерігати без обов'язку підкорятися їм. Одинадцяте. Ви не ваші думки. Більшість людей ототожнюють себе із своїм мисленням. Я – мої переконання. У ей сі ті це називається злиття із думками. Розділення. У мене є думка, що я невдаха. Не дорівнює я невдаха. Думка може бути неприємною, але це не визначає мою особистість. Це відкриває свободу діяти не відповідно до думок, а відповідно до власних цінностей. Дванадцяте. Спостерігач усередині вас. У кожної людини є я-спостерігач, частина, яка може помічати думки, емоції, досвід. Це внутрішній центр усвідомленості, який не змінюється навіть коли змінюються наші переконання, ролі чи емоції. Практика під час медитації чи спостереження помічати, що ось думка, ось емоція, ось відчуття в тілі. Все це приходить, але спостерігач залишається. Усвідомлення цього допомагає менше залежати від історій розуму та відчувати внутрішню стійкість. Тринадцяте. Життя тут і зараз. Минуле вже минуло, майбутнє ще не настало. Єдине, що ми маємо, це теперішній момент. Наш розум схильний постійно мандрувати у спогади або тривоги. ей сі ті навчає усвідомленості. Техніка зосередження на диханні протягом п'ятнадцяти хвилин, уважність до звуків, запахів, відчуттів у тілі, вміння відпускати думки, а не боротися з ними. Практика кілька хвилин на день просто бути тут і зараз, без оцінки чи аналізу. Чотирнадцяте. Життя у відповідності з цінностями. Цінності – це те, що справді має значення для людини. Любов, свобода, творчість, допомога іншим людям тощо. Вони не є цілями, які можна досягти раз і назавжди, а скоріше напрямком руху. Якщо життя не узгоджується з цінностями, воно відчувається порожнім. Запитайте себе, Що для мене найважливіше? Як я хочу, щоб запам'ятали мене та моє життя? Які вчинки наближають мене до моїх цінностей вже сьогодні? П'ятнадцяте. Вчинки, а не слова. Справжні зміни відбуваються лише через дію. Навіть якщо є страх, сумніви чи негативні думки, варто робити маленькі кроки. Приклад. Якщо цінність турбота про сім'ю, то діяти – це провести час із близькими, а не просто думати «я люблю свою родину». Ключ – жити так, як підказують цінності, а не як диктують думки чи страхи. Дії на основі цінностей поступово формують життя, яке має глибокий сенс. У третій частині автори підсумовують, справжня свобода приходить тоді, коли ми живемо в теперішньому, усвідомлюємо свої цінності і діємо згідно з ними, навіть якщо це вимагає мужності. Висновок: шлях тривалістю в життя, прийняття і прихильність. Це не швидка техніка, а довготривалий шлях. Ми ніколи не позбудемося повністю болю, страху чи неприємних думок, але можемо навчитися жити з ними без боротьби. Життя стає наповненим тоді, коли ми приймаємо власний досвід, навіть неприємний, пам'ятаємо про свої цінності, щодня робимо маленькі дії у їхньому напрямку. Цей процес без кінцевої точки, практика на все життя. Автори підкреслюють, свобода приходить тоді, коли ми припиняємо тікати від своїх думок і почуттів. Кожен день дає новий шанс бути присутніми, відкритися й жити так, як підказує серце. Практичні поради. Перше. Приймайте, а не уникайте. Не намагайтеся позбутися болю чи негативних думок, це лише посилює їх. Дозвольте їм бути, спостерігайте без боротьби. Друге. Усвідомлюйте, що ви не ваші думки. Думки – це лише події у свідомості, а не об'єктивна реальність. Використовуйте вправу, називайте думку. Я маю думку, що замість це так. Третє. Розвивайте внутрішнього спостерігача. У вас є частина, яка бачить усе й думки, і почуття. Коли ви з'єднуєтеся з цією позицією, легше не потрапити в пастку розуму. Четверте. Практикуйте життя тут і зараз. Зосереджуйтеся на теперішньому моменті через дихання, рух чи відчуття. Це допомагає зменшити вплив минулих травм і страху майбутнього. П'яте. Визначте свої цінності. Ставте питання, що для мене справді важливо.
Запишіть три-п'ять ключових цінностей: сім'я, розвиток, доброта, творчість тощо. Шосте. Живіть відповідно до цінностей. Щодня робіть хоча б один крок в напрямку своїх цінностей. Це дає сенс і мотивацію, навіть коли важко. Сьоме. Маленькі дії – велика сила. Великі зміни народжуються з маленьких щоденних рішень. Ставте реалістичні завдання і відзначайте прогрес. Восьме. Дозвольте собі бути вразливим, відкривайтеся іншим і визнавайте власні слабкості. Це створює автентичність і глибинні стосунки. Головна ідея – свобода – це не відсутність болю, а здатність жити повним життям, незважаючи на страх чи біль. Ти людина, ти вільний творець свого майбутнього щасливого життя. Сподобалось відео? Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на канал. Дякую вам.